Я створив свій телеграм-канал, щоб заробляти гроші, і відразу зіткнувся із простим питанням: скільки постів потрібно публікувати кожного дня? Ну, перша логічна думка. А давайте порахуємо кількість постів за добу в інших телеграм-каналах. Але й тут не все так просто. В одних телеграм-каналах виходить один пост раз на декілька днів, в інших по 30 постів кожного дня. Давайте розбиратися. Почнемо з винятків із правила. Це новинні канали та канали з власним брендом. В новинних каналах не важлива кількість повідомлень, а важлива швидкість. Як тільки щось сталося, вони повинні опублікувати це першими. І тут багато залежить від кількості подій кожного дня. Тому і рекламу вони продають не на одну годину, а на 15 або на 30 хвилин. Другий виняток – це канали з власним брендом. Інколи такі канали публікують один пост на місяць. Зайдіть, наприклад, на канал Павла Дурова і подивіться самі. Йдемо далі. Ми маємо розуміти, що після кожної нашої публікації йде відписка від нашого каналу. Тому чим більше публікацій, тим більше відписок від каналу. А отже, і публікувати дуже багато постів в один день не є гарною ідеєю. Так скільки ж постів публікувати? У всіх інших тематиках, окрім новинних та власних брендів, кількість постів залежить від кількості реклами, яку ви розміщуєте за один день. Підготував для вас гарний слайд. Ось дивіться. Зеленим це ваші пости, червоним це рекламні пости. Якщо у вас маленький телеграм-канал, маленька кількість охоплень на день і рекламу ви ще не продаєте, то вам достатньо публікувати від 1 до 3 постів на день. Тобто навіть одного поста в день буде достатньо. Якщо у вас вже продається реклама, в середньому десь одна реклама в 2 дні, то публікувати потрібно мінімум 3 поста на день. Це виходить, що на один рекламний пост буде 6 постів вашого звичайного контенту. Якщо ви ще ростете і вже продаєте одне рекламне повідомлення кожного дня, то тоді потрібно публікувати від 4 постів на день. Якщо у вас вже все супер і продаєте кожен день по 2 рекламних оголошення, потрібно публікувати від 6 до 7 своїх постів. Буде нормально. Ну і якщо ви вже дійсно суперський канал, продаєте кожен день по 3 реклами, а це є гарний показник, до якого потрібно рухатися, то тоді публікуєте своїх постів на день, 8-9 постів. Всього за день разом із рекламними постами буде десь 10-11 повідомлень на день. Дякую за увагу. Сподіваюсь, ця інформація була для вас корисна. Ставте лайк та підписуйтесь на мій канал.